Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні в нас на огляді велосипед Formula CURSOR MAN Pro. Велосипед дорожнього типу, колеса 28, рама алюмінієва. Є два розміри рами, це 19 та 21, завдяки чому можна сісти велосипедисту зросту від 172 см до 200 см. Так виглядає рама. Гарно проварена, є два забарвлення. Зараз показуємо такий чорний. По заводу встановлені крила пластикові та багажник. Також можна встановити фляготримач. Є відповідні бонки, високий кермовий стакан. Також є ще синій колір, його зможете подивитися на сайті. По обладнанню. Кермова колонка тут 1/8, стандартна, кермовий винос алюмінієвий на 4 болти, сталеве кермо 68 см, також на кермі ми бачимо м'які гумові гріпси, манетки Shimano 2х8, це 315 альтуси, а також алюмінієві гальмівні ручки. Вилка у велосипеда алюмінієва, ход 100 мм, так виглядає, має механічний локаут та регулювання жорсткості. Так виглядають крила. Покришки з дорожнім протектором Kenda, подвійні алюмінієві обода, втулки алюмінієві на ексцентриках на промислових підшипниках. Система шатунів тут на дві зірки, 30 та 46 кількість зубів на зірках, шатуни Shimano алюмінієві, довжина 170 мм, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат і передній перемикач Shimano Tourney. Ланцюг КМЦ, задній перемикач Shimano Tourney TX та касета на 8 зірок 1132, кількість зубів на зірках. Задня втулка також на ексцентрики, на промислових підшипниках алюмінієва. Задні гальма дискові механічні. Як ми бачимо, тормозний каліпер розміщений на нижньому дропауті. Також по заводу встановлена підніжка. Передні гальма, розмір ротора також 160 мм. Передній каліпер. Так кріпляться крила передні до вилки. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир та таке комфортне м'яке сидіння, брендоване під формулу.
Formula CURSOR MAN Pro дуже цікавий варіант. Якщо ви роздивляєтесь його до покупки, ми вам сміливо його рекомендуємо. Велосипед має 10 років гарантії на раму, 1,5 роки на обладнання. Ми є офіційним представником бренду Formula. Придбати його зможете наложеним платежем в оплату частинами, онлайн-оплата, як вам буде зручно. Доставка по всій Україні безкоштовна. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.